Зупинись, миттєвість, ти прекрасна. Часто хочеться вимовити цю фразу, аби зафіксувати у своїй пам'яті те гарне, добре і щире, що нас оточує. Тож давайте разом із вами на мить відкладемо усі свої повсякденні справи, клопоти, турботи і поринемо у світ краси, глибоких людських почуттів. Усе це ми вам пропонуємо у рубриці «Поетична хвилинка», господинею якої є бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
Мене нема ще, ані слів, ні зору, нічого, лиш сумління ломота, є зав'язь думки місячно прозора, чуття пульсують, серце виліта. Цей аркуш п'ятитисячний, як перший, стосотий біль, як вперше проживу. Спішать слова, голодні і непещені, вони ще безлад, їх ніяк не звуть. І слів нема, та є чуття, і тільки, колючі та уперті, мов з ялин. Нема мене, ні думки, й рими втіхи, лиш зав'язь загадка і білочистий лист. Мене спитали ви про музу, котра для віршів водограй. Отож зізнатись щиро мушу, це Україна і рідно край. Все просто і заодно велично, бо стільки в тому почувань, це диво нам настільки звичне, що й не зважаємо, бува. Мою поезію натхненять те джерельце біля ставка, і пісня колискова неньки, й барвисті крила рушника. Її наснажує й стежина, ота з подвір'я на город, калина, терен і ожина, де в кожнім подиху Бог род. Беру наснагу від окраїн, від чорногузів на ріллі, бо музи кращої не знаю, як жити на своїй землі.
Розсипає літо міріади квітів, а вони букети шлють йому навзаєм. Барви всі доречні, пахощі всі слушні, то лишень між нами, між людьми щось зайве. Чи зілля цілющі, чи рослинка трунок, все тут гармонійне, все не випадкове. І такі з любов'ю щедриться тут вруна, то не вистачає між людьми любови. Назбираю жменьку запашних суничок, тепле їх червіння вітер пестить рвійно, тут немає зверхніх і немає ницих. Те між гомо сапіенс, а в природи рівність. Не страшне ніщо тут, ні вовчух, ні злива, навіть цей гадючник, що полоха йменням. Та слова бабуні ниньки, як прислів'я, лиш двоногих звірів бійся, не зелених. У долонях спокою ніжиться земля, блідо сіро золотом даленіє обрій, і лоскоче запах майбутнього зела, і душа видзвонює, день складеться добрий. А вона вже оздечки, а вона весна, спокій лінню сонною ще тримає землю, та вже вільно дихає осяйна вона, і пустило паросток у темниці зерно. Першо птах озвався, ще несміливо в сні, і зоря остання у плесі сполоснулась, ще, ще мить, і сповнилось щастя і мені, як червоне колесо обрію торкнулось. І така високість в тобі і навкруги, золото блакить умить спалахнула світлом, видно краю срібляться сині береги, що є ще врочистіше в цьому білім світі. Все живе завмерло, притихло в таїні, й ніч поза байраками промайнула тінню. Пощастило тому, хто бачив навесні цю дорогоцінну мить чистого світіння.
Що більше доріг відділяє тебе від порогу, то більш золотиться над хатою отчою німб. Ще топчеться стежка до хвіртки, лишень від дороги, і мама ще ходить співати правічні пісні. І спомини линуть у трохи вже сиве далеке, де я під бузковим шатром нашукалася щасть, неначе жива привіталася хвіртка і лелека, та й ті не лікують уже ні поріг, ані час. Вмовкає село мого роду й народу колиска, вдавилась мандрикою та, що кувала куку. Ставок зеленіє, маліє, не мукають лиски. Млинок меле муку, ще кажемо звично муку. Ти вибач нам, рідне, і визирни, вигляни зблизька, заклич, як було, на весілля або толоку. Вмовкає село мого роду й народу колиска. Утім, ще на мене чекає, на ту з-під бузку. Ліс жевріє, село квітує пишно, багряним, жовтим, зело золотим. Зоря за ніч розсипала намисто, пливе туман, з городів пахне дим. Ясні ці зорі просяться у вірші, і пестить жовтень бабиним теплом. Якби ж не згасли, жевріють хай вічно оця зоря і жовтень, і село. Всякчас, як милуюсь маєм, народжуюсь, мов би вдруге. В мені оживає мавка і щемно бринить у грудях. Коли на столах не пісно, коли у дівчини коси, в мені озоветься пісня одвічна і стоголоса. Коли задзвенять мотиви, прадавні, мов укри, руси, в мені воскресає диво, і щедро я ним ділюся.
Коли ти нації частка, коли вже народ не юрбою, до мене приходить щастя і сповнює все собою. Проймися усім, що рідне, й відчуєш, як гени дишуть, впусти в своє серце гідність, й разом оживемо швидше. Як маєш хребет осердя, я вся осяваю любов'ю, в мені оживає серце, і я воскресаю собою. А вірші мої творить вечір, обравши забаву таку, та давні бабунині речі, та шепіт у ніч гомінку. В гайку самітна груша дичка, що вкотре вдяглась до вінця, а вірші мої пише мжичка, їй просто не видно кінця. Їх творить далекий гостинець, без віршів він просто не шлях, і лепет малої дитини, й вечірні сонети в полях. А вірші мої пише дотик твого серця до мого серця, але не напишуться, доки не скажеш: я винен, не серця. Та ще ж хтось їх творить і пише в ту мить, як душа у борні. Думки ці ословила тиша й надиктувала мені. Тихіше говори, ми в шатах осени, не сполохни єства незвичний щем, а ми ж сюди, здається, не запрошені, ще ранувато нам в її ковчег. Тихіше, хай помріється й повіриться, що лиш у ній і мудрість, і скарби. Оно, змахнувши крилами повір'ями, осіння птаха вирій із верби. Тумане серпанковою наміткою, багрянцем черешні, йой-йой, замри. Ми стали осеніти непомітно, бо в шатах осени. Тихіше говори.
Що ти в моєму образі знайшов? Чи цвіт майбутньої весни, чи спогад, чи любов? А я що в образі твоїм знайшла? Чи відчай, чи любов, що в переддень цвіла? Ти ще в моєму образі знайдеш на всі питання відповідь без меж, якщо моїм будеш. А я, а я, хай скаже течія, чи вернеться вона та й на круги своя. Якщо цвісти мені, то хай підсніжною, а ти знайдеш мене такою ніжною. Якщо світитиму, то хай полярною, бажаєш любою, я стану гарною. Якщо ж пір'їнкою, то лебединою, якщо ж коханою, то лиш єдиною. Що треба для землі в спекотну днину, аби вона вчувалася щасливо? Вроди, хмарино, хоч на півгодини жаданого дощу чи навіть зливи. Що треба, щоб щасливилась людина, аби розквітла, мов у травні груша? Потрібне їй просте щоденне диво, поменше сліз, побільше сонця в душу.
Ось такою кришталево чистою, напоєною березовим соком, засмаглою під літнім сонечком, заквітченою у волошковий вінок є вірші поетеси із Хмельниччини Любови Сердунич, що не заважає, а навпаки допомагає їй втілювати у життя свої мрії і прагнення. Вона є перекладачем, краєзнавцем, видавцем унікальної збірки «Поетична топоніміка», членом Національної спілки журналістів, автором 15 збірок. Ну, а нам залишається нагадати, що вірші поетеси читала бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк. Музичне оформлення радіо «Новий двір».